Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Є важлива новина, яка відбулася минулої суботи, п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Вона пов'язана з тим, що з візитом до нашої держави тоді прибув президент Південної Кореї Юн Сук Йоль. Відповідно, коли він прибув до Києва, він провів переговори з президентом України Володимиром Зеленським та іншими високопосадовцями. Обговорювалися насамперед теми, звичайно, які пов'язані з війною Росії проти України, і президент України піднімав питання щодо повернення, знову ж таки, депортованих дорослих і дітей. Також обговорювалось питання щодо імплементації формули миру і підготовки глобального саміту миру. Та, знову ж таки, інші питання, які також стосувалися продовольчої та енергетичної безпеки. Президент Південної Кореї перед зустріччю з очільником української держави відвідав, знову ж таки, місця там масових вбивств в Бучі на околиці Києва і також побував в місті Ірпінь. Загалом видання «Голос Америки» говорить про те, що Південна Корея є союзником США та значним експортером зброї, яку купує, зокрема, сусідня з Україною Польща. Але станом на зараз Сеул, посилаючись на своє законодавство, що не дозволяє надавати летальну допомогу країнам, які перебувають у стані війни та на вплив Росії на Північну Корею, Південна Корея намагалася завжди уникати постачання летальної зброї в Україну, обмежуючись наданням гуманітарної та фінансової допомоги. Наскільки я знаю, що навіть станом на зараз Південна Корея знову ж таки говорить про те, що буде все ж таки надавати Україні нелетальну зброю. Президент України попросив Юна посилити військову підтримку, коли вони вперше зустрілися в травні на зустрічі Групи семи у Японії. Також варто відзначити, що під час візиту до Південної Кореї у січні дві тисячі двадцять третього року генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав країну надати пряму військову підтримку Україні, заявивши, що Києву терміново потрібна зброя для боротьби з російською агресією. Раніше агентство Associated Press повідомило, що, відповідаючи на письмові запитання, Юн заявив, що його адміністрація готується надіслати обладнання для розмінування та машини швидкої допомоги за запитом України і приєднатись до Трастового фонду НАТО щодо відновлення України.
Тобто, загалом ця зустріч також була важлива для нашої держави в контексті, напевно, найосновнішого, що необхідне Україні. Це, звичайно, зброя, це боєприпаси. Південна Корея, знову ж таки, містить певні арсенали зброї, і вони нам досить важливі в контексті того контрнаступу, який зараз відбувається. Чому я говорю саме за цю позицію? Тому що е, радник президента Сполучених Штатів Америки Салліван уже зараз говорить про те, що поступово в Сполучених Штатах Америки йде вичерпання тих запасів боєприпасів і зброї, яка надається українській державі. І також було зазначено, що буде необхідно багато років для того, щоб відновити виробництво цієї зброї і поповнити ті запаси, які фактично були передані і передаються станом на зараз для української держави. Тому в даному випадку Південна Корея нам би була б дуже корисна, якщо б вона б е, почала постачати нам, е, знову ж таки, летальне озброєння і таким чином, щоб ми могли, до прикладу, компенсувати те, що не зможемо отримати від Сполучених Штатів Америки у майбутньому, ось через таку заяву, яку е, сказав е, Салліван. Тому з цією країною, знову ж таки, потрібно далі підтримувати дипломатичні відносини. І, як я вже сказав, зустріч, е, вона була важлива. Якісь конкретні кроки я не побачив, що було домовлено в контексті передачі озброєння, але на рівні дипломатичних місій потрібно далі співпрацювати, тому що зброя Україні, знову ж таки, необхідна у досить помірній і великій кількості, оскільки військові дії продовжуються з Росією. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави.